Любі мої, вітаю вас! Я вам текстиль показую дозовано, бо якось у мене то часу не вистачає, то самі розумієте, із світлом перебої. <clears throat> Ну, скоро мають вімкнути світло, але поки працює генератор, то думаю, покажу вам. Можливо, за той період, коли у вас світло буде, то й подивитеся. Ну, такі, таке в нас життя. Ну, давайте швиденько, не буду довго акцентувати. Давайте швиденько будемо роздивлятися, які в мене ще є е, речі. Ось такий дуже гарний кардиган. Е, така, дивіться, круп, ну, крупна, об'ємна така в'язка. Він в дуже гарному стані. На жаль, я дивилася, тут я не змогла м, визначитися із матеріалом. Але що хочу сказати, а, зараз вам скажу, є вісімдесят чотири відсотки акрилу, тринадцять відсотків вовна і три відсотки поліестер. Тобто це добре, що тут немає багато вовни, так як він був у користуванні, дивіться цей кардиганчик, але він е, не втратив форму свою. І е, як він одягається, він отак от одягається, просто тут немає ніяких застібок, нічого, просто отак накинули і пішли прикрашати світ. Можна так, можна так, хто як забажає. Е, щільненький такий він, бачите? Щільненький, але в гарному стані е, такий кардиганчик. І зараз вам скажу, у плечах сорок три тут, у грудях п'ятдесят два сантиметри. Ну, самі розумієте, що так як він просто одягається, так не застібається, то я на себе одягала, дуже гарно виглядає, але мені треба більший. Так, і дивіться, тут рукавчик, він довгий, на всю довжину рукава, від плеча на всю довжину руки п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось, все тут гарно збережене, дивіться, резиночка не розтягнута, нічого, в дуже гарному стані все. До речі, ще ж треба довжину виміряти цього кардиганчика. Він такий тепленький. сімдесят два сантиметри довжиною. Ось такий. Такий він ззаду просто ось така в'язка. От. І він у нас іде під номером п'ятдесят три, сто вісімдесят гривень такий кардиганчик. Ну, дуже гарний. Так, далі є в мене ось така футболочка. Вона великого розміру, дуже цікаво зроблена, такий темно-зелений колір. Я дивилася на неї, мені здається, що вона нова.
Ну, зараз переключиться світло. Що вона нова. Тут вона ось де горловинка, горловинка така широченька, бачите, до пле-, до плечей, але вона тут стягується, тобто вона не буде розтягуватися, бо вона тут така. Рукавчик тут три четверті, бачите, на манжетику, новенька, новенька, ну от не бачу я, щоб її одягали. Дуже цікаво зроблена, я тут навіть не знаю, як вам вимірять. Тут з однієї сторони ось такий декор. Тобто з однієї сторони можна підтягнути, можна розправити. У мене одна є така подібна сіренька футболочка чи кофтинка, ось так, бачите? Та видно, що вона не одягалася, вона новенька. От. Отак. Можна просто розтягнути, щоб воно не було стягнуте. Ну, тут ось такий декор, бачите? Ну, так придумали. Рукав тут спускний, тому я думаю, що зараз я вам просто так от вимірюю десь в області грудей, від рукава до рукава, хоча він спускний, можливо, тут краще десь в талії. Ну, в талії десь шістдесят шість. Вона, дивіться, така тепленька. Бачите? Вона тепленька, не тонесенька. І от така от в дуже гарному стані, дуже гарне збереження. Така футболочка. Як зараз прохолодно, то саме те. Номер п'ятдесят два, сто двадцять гривень така кофтинка. Вона геть новесенька. Ось така гарна. Так, є ось такий джемпер. У мене сьогодні вода. Є ось такий джемпер. Бачите, він теж дуже гарна така об'ємна в'язка або візерунок. Ну, хто як е, скаже. Тут ось така кругла горловина. Я дивилася, тут, бачите, тут зрізано, е, зрізаний ярличок, я не можу побачити склад, але я бачу, що він був у користуванні і він не втратив свого, е, своєї форми, тобто тут пряжа гарна, значить є тут якийсь відсоток і вовни. Гарний такий. І рукавчата тут, бачите, тримають форму. І ззаду тут так цікаво, ось дивіться, ще є і блискавка. Ну це так, ой, я поламала. Я поламала. Смикнула і поламала. Де ручка? Є ручка. Відразу ціну знижу. Е, можна ним користуватися, можна не користуватися. Ну, якось, бачите, собачка розлетілась.
Ось так. Тепер як його відкрити? Ну, туди треба булавочку вставити, щоб відкрити. Дивіться, це дуже можна відкривати, можна і навіть не відкривати. Тут достатня така горловина, щоб одягати. Е, дуже гарний бренд Only тут. І дивіться, і настрочено, щоб не розтягувалась горловина. Бачите, якісно зроблено. Все якісно зроблено. Дуже гарний. Ну, це є таке. Тут він, до речі, дуже цікаво. І ось бренд на залізячки на такий. І дивіться, тут як воно зроблено. Перед трішки коротше, а ззаду отак от. Ну, так придумали. Такий фасон. Рукав довгий від плеча. І у грудях тут сорок дев'ять сантиметрів. Ну, сорок дев'ять п'ятдесят. Отакий. Це буде сюди в додатку йти. Під номером п'ятдесят два, сто гривень ціну я знизила, так як, ну, ви ж бачили, поламала. Дуже гарний такий джемпер, ну дуже гарний. Особливо, якщо в когось до лиця цей колір. І якість гарна. Так, далі є в мене ось такий джемпер або светрик. Він е, іде, бачите, так, під шийку. Не геть зовсім такий, як гольф, але під шийку, щільненько, щоб не віяло, не завівало. Е, дуже гарна якість, не деформований. Виглядає дуже гарно, як, як новий. Ну тут, бачите, як цікаво, рукавчик зроблений, тут такі гудзички, і можна так, а можна підкочувати. Ну, цікаво так зроблений рукав. Ось дивіться. Бачите, як? Е, рукав від плеча, довжина рукава шістдесят сантиметрів, можна підкочувати, можна підсмикувати, хто як хоче. Тут внизу просто рівненько. Він такий тоншенький порівняно з цим попереднім, він тонший. Е, і зараз будемо міряти. Так, у плечах сорок два, у грудях п'ятдесят шість сантиметрів. Ну, тобто це ж трикотаж, ви розумієте. Кому ширший, кому вужчий. Все тут. Все тут дуже гарно. Отакий колір бірюза. Ну, мені так, я не знаю, як камера передає, взагалі колір бірюза. Чи колір. Так. І такий светрик у нас іде під номером п'ятдесят один, сто двадцять гривень.
Так, ось дуже гарна англійська блуза. Ну, вибачте, що я не попрасувала. Ми ж тепер живемо, знаєте, в яких умовах. Праска — це в нас <laughs> і пральна машина — це в нас розкіш. Ось така блуза. Вона натуральна. Це англійський бренд, вона натуральна, геть простенька-простенька. Така трішки вона, бачите, як е, ажурна. Ну, трішечки, трішечки є такі смужечки, ніби ажурненькі. І отака ніжна квіточка по ній. Рукавчик коротенький. Ось такий, бачите? Е, рукавчик широченький. І вона сама е, блуза, ну, я думаю, вона так на випуск іде, не, не в щось заправлять, хоча можна і заправити у щось зараз. Застібну та виміряю, бо це ж вона не трикотажна, тому треба вимірювати чітко. Але така легенька, знаєте, тут в грудях п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось такий комірець. Ось такий комірець, бачите, отак він, як попрасувати. І, ну, вибачте, ну, такі умови в нас. Ось такий комірчик. Рукавчик тут мереживо по краю рукава. І він доволі такий, ну, не, не вузький. двадцять один сантиметр ширина рукава. Ось така гарненька блузочка. Бачите, виробник Англія. Якась, якийсь бренд, почі, я їх ще не всі вивчила. Під номером п'ятдесят, сто гривень така блузочка. В неї стан нової. Все гарно. Я роздивляюся. Але я хочу вам сказати, що ви все рівно передивляйтеся, ну раптом я десь і не побачила, то тоді, якщо знайдете якийсь недолік, який я не вказала, то ви тоді мені кажіть, я обов'язково компенсую, тому що, ну, я ж все розумію. Так, далі ось така блузочка. Теж я люблю такі блузки. Ось така блузочка, це тоненький трикотаж. Тоненький трикотаж. Е, ну, отак вона зроблена. Знаєте, я вам багато показувала таких блузочок. Вони трапляються нерідко. Е, рукавчик тут три четверті, недовгий. Ну, мабуть, він тут просто такий, да, немає тут, щоб підстібалося.
Приємна така, приємний трикотаж. Теж форму не втратила. У грудях п'ятдесят два сантиметри. Ну, там п'ятдесят три, ну краще я скажу. Трішки. І внизу тут, бачите, така цікава, трішки коротший низ і довший зад. Ну, так як зазвичай вони роблять ці блузочки. Симпатична така блузочка, вона сама сіренька, і по ній такі блакитні, зелені і білі квіточки, листочки. Під номером сорок дев'ять вісімдесят гривень така блузочка. <clears throat> Так. Ось теж блуза, вона новенька. Взагалі новенька. І така гарна-гарна. Зараз буду вам показувати. Ой. Ось дивіться, яка тут горловинка. Вона теж на резиночці. Ну, вона не була в користуванні, ця блузочка. Е, бренд ось такий, показую. Е, тут розтягується воно на резиночці. Тут ось ці китички або бубончики, вони для декору лише. Е, рукавчик, дивіться, тут іде рівненько, а тут така пришитий. Е, теж він такий трішки пишненький, теж на резиночці. І тут унизу вона пряменька. Ну, вона тонесенька і така тканинка, ну я не можу сказати, мені як здається, що це як натуральна вона. От натуральна така простенька. Ну, мені так здається, не можу стверджувати, який тут склад. сімдесят відсотків віскоза і тридцять відсотків поліамід. Ну, що написали, те написали. Але на відчуття вона дуже-дуже приємна така. Вона не така, ото, знаєте, віскозна, холодна, ні. Вона така тепленька, більш під простеньку. Ну, що написали нам, який склад. Так, дивіться, у грудях шістдесят сантиметрів. Така блузочка. Вона дуже гарна, новенька, в користуванні не була. Так, під номером сорок вісім вісімдесят гривень. Далі показую футболка, дуже гарна, до речі. Дуже гарна футболка. Ось цікаво вона зроблена. Іззаду тут спереду кругленька горловинка, рукавчик спускний. Ось так. І ззаду Є ось така мотузочок, ну, видно, воно не запране, знаєте, бо ці мотузочки порозтягувалися б. Гарний стан у неї. Ще навіть і цей бренд написаний он на спині там. Ну, так захотіли, написали. От, ну, для декору такий мотузочок. І вона в грудях п'ятдесят чотири. І ось така вона донизу, бачите? Такий декоративний орнамент. І ось вишивка. Ось це вишивка. Ось ця вишивка така. Бачите, вишивка зроблена наскрізь. Машинна вишивка, така сніжинка. Знаєте, я дивлюся просто, ну, вишивка, чи немає недоліків, немає. Могло ж таке бути, що там дірочка і вишили, але ні. Все там ціленьке, все гарненьке, ось така футболочка, е, бавовна, під номером сорок сім, сто гривень. То так собі придумали та й вишили. Так, ось така футболка біла, в неї теж стан нової, можливо, вона й нова. Ну, лише, ось, бачите, десь падала і тернулася. Це не ті плями, що їх понаставляли, плямки, а просто, ну, забруднилася десь, поки подорожувала. Ось така футболочка. Гарний трикотаж, якість гарна, сорок шість у плечах. Просто біла, нічого, ніякого принта. п'ятдесят один у грудях. Довгенька вона доволі. сімдесят один сантиметр довжина. Ну, так як, бачите, трішки вона тут забруднилася. Ну, хоча це такий бруд, ну, він навіть відійде, як і попрать його. Ну, то я ціну трішки знизила, під номером сорок шість, вісімдесят гривень така футболка. Бачите, навіть видно, що вона була складена. Так, ось теж блузочка гарнесенька. Дивіться, яка літня блуза. Прям дуже гарненька така. Комірець, просто такий виріз. Немає ніяких тут гудзичків. Рукавчик спускний, я так показую, видно, ніби ж видно, да? Рукавчик спускний, ось так він цікаво зроблений, бачите? Тканина приємна. Знову ж таки, якщо є ярлик, подивлюся.
Склад. Ну, знаєте, пишуть віскоза. Ну, яка ж це віскоза, як тут геть натуральна тканина? Ну, не будемо читати. Ну, віскоза, я вважаю, так як раніше це була віскоза. Це був синтетичний матеріал. Ну, знаєте, штампують, чіпляють туди, що попало. Любі бренди, вони все рівно робляться в Китаї. Не будуть англійці штампувати <laughs> блузочок, я так думаю, які йдуть на потоці. Я так думаю, це моя думка. Так, ми будемо міряти. Рукавчик спускний, тому я в плечах не міряю, я отут буду в грудях міряти, у грудях п'ятдесят шість сантиметрів. Ззаду, дивіться, до речі, вона так е, трішки зібрана. І внизу, е, ось навіть, ну, бренд, мабуть, якийсь е, гарний, бо тут теж, ось, бачите, на шкіряний такий, е, шкіряна штучка така, і тут бренд написаний. Вона внизу напівкругом зроблена. Доволі вона довгенька така, е, можна її на, на брючки чи на спідничку, шістдесят сім сантиметрів довжиною. Така блузочка йде під номером сорок п'ять, вісімдесят гривень. Так, ось такий джемпер маю. Колір гарний. Ну, мені він не до лиця, але взагалі він гарний. Дивіться внизу, як зроблено, бачите, тут де резинка, він має такі розрізи. Тут має коси по краях, горловинка буквою В або на мис, бо вже тепер і букви В боїшся так і називати. Ось такий комірець чи рукавчик, бачите, резиночка і коси. Все збережене, не деформоване. Рукавчик тут спускний. Ну, будемо в грудях міряти, бо спускний рукав, то що ж. Так, і тут в грудях шістдесят два сантиметри. Доволі широченький він. Під номером сорок чотири, сто гривень такий джемперок. Дуже гарний, гарне збереження. Все гарне. Так, ось дуже цікава футболочка. Вона теж, мені здається, в користуванні не була. Така вона, <clears throat> така вона приємна, вона е, трикотаж тонесенький такий, бачите?
Рукав довгий, вона доволі широченька. І тут ось цікаво так зроблена горловинка. Бачите? Ну, отак от. Отак горловинка. І тут можна підтягнути, якщо кому заширока. Ну, отака моделька. Така моделька. Але вона широченька і стан нової. Так, зараз наміряю не з тої сторони. Ну, тут сімдесят. Тут сімдесят. Ну, ви ж самі розумієте, вона ж не повинна бути при тілі, вона ж така повинна бути трішки і об'ємненька. Резиночка внизу, не розтягнеться нічого. Рукавчик такий ось на манжеті. Я думаю, що він буде, можливо, на всю довжину, можливо, так трішки. Ну, така гарненька. І колір такий приємний, і трикотаж приємний такий. Під номером сорок три вісімдесят гривень. Так, ось така цікава річ. Думала, чи виставляти її, чи розпустити. Пряжа тут гарна, але, ну, так інколи шкода такі речі, знаєте. Інколи шкода. Воно так, як іде як безрукавка, але ж тут рукава є. І на одному гудзичку, тут, верніше, кнопка. Бачите, кнопка. І такий гудзичок для краси пришитий. Це теж Біачині, але зрізаний ярличок. І не можна визначити. Тут ось, а, це я дивилась на цій жилетці і не знайшла склад трикотажу. Вона невеличка, але вона гарна. Гарний стан, гарне збереження, не пралася. Ну, так, як ото, знаєте, що вже втратила там, можливо, і прали, але акуратно. Ну, вона невеличка. Шкода буде її розпускати. Тут сорок чотири в грудях. Вона невеличка, але гарна. Під номером сорок два вісімдесят гривень. Дивіться, яка вона гарненька. І гарно в'язана, такі коси, і вони не розтягнуті. Ну так. Далі є в мене ночна сорочка. Я так думаю, що це нічна сорочка. Ось така вона в смужечку. Е, гарний трикотаж, гарно тягнеться. Вона невелика, ця нічна сорочка. Ну, я би її... В мене такі нічні сорочки, розумієте? То я так і кажу. Можливо, це сукня. Ну, не знаю. Гарний трикотаж. Ну, маленька. Ну, як маленька? сорок шість у грудях. Отакий коротенький має рукавчик. Довжину зараз виміряємо.
Можна як сукню, можна як нічнушку. дев'яносто один сантиметр довжина такої нічнушечки. Під номером сорок один вісімдесят гривень. Ось така гарненька, гарне збереження. Да, і тут, що в мене лишилося з попереднього, не пам'ятаю, чи вони не замовлені. Замовлені. Замовлені, це я не відклала. Що в мене з попереднього? З попереднього залишилася ось ця футболочка. Я вам її показувала. Знім, знижу ціну, бо так ви самі розумієте. Ось така. Вона доволі така, ну, гарна ширина. Але то ж під горло, ну, є так носять. Я знаю, що є так одягають, як водолазка тут зверху, а тут вона під рукави, ну так як під кардиган, під піджак, щоб не було лишнього там одягу на рукавах. Тут п'ятдесят три сантиметри вона в грудях. От, от така водолазочка. Ну вона не геть щільно при шиї, вона не буде душить, тиснуть. От. Під номером двадцять сім шістдесят гривень. Ціну я зняла на неї, бо вона залишилася. Так. Далі ось ця в горошок блузочка. Ось така блузочка. Дивіться, яка вона симпатична. Вона така йде тут по краях, ну, от вирізана отак, просто тут застрочена, де одягати, а тут такі воланчики виходять. Насправді вона виглядає дуже гарно. Під номером тридцять два. Ціну знижую, теж ставлю шістдесят гривень, аби вона не залежувалася. Та на що, щоб вони лежали? п'ятдесят чотири сантиметри в грудях. Ну і внизу тут такий манжетик ось. Так. І тут що у мене? Серветка ось ця, вона новенька в новому стані. Під номером чотирнадцять. Теж ціну знижу вісімдесят гривень ціна. Нагадаю, в діаметрі вона тридцять два сантиметри. І залишився ось такий шарфик. Теж він мені подобається, він такий більш натуральний, цей шарф. Ну, він скоріше такий, як на весну. Він не тонесенький, але, ну, хоча я зараз хожу в тонкому шарфу. Не люблю таких об'ємів на шиї. Ну, він не тоненький, але він такий, як на весну.
Так, сорок сім сорок вісім сантиметрів. Ширина, довжина тут, здається, метр шістдесят. Під номером три. Тут ціна стоїть сорок гривень. Ну, добре, тридцять гривень поставлю на такий шарфик гарний, аби він у мене не залежувався. Бо в мене шарфів. Ось таке в мене сьогодні відео, любі мої. Всім щиро дякую, що були зі мною. Хто не підписався, підписуйтеся. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору. Хто захоче прокоментувати або сердечко якесь поставте мені. Ну, а кому не сподобалося, то є інші канали, е, можливо, кращі. Всім щиро дякую, любі мої, всім бажаю мирного, тихого дня. Е, ну, і світла у вікні, і на серці, і в душі. До зустрічі, любі мої. Всіх обняла.